У нашої школи ювілей. Їй виповнюється сто років. Давайте разом дізнаємося історію нашої іменинниці.
Розпочато будівництво нашої школи в далекому тисяча дев'ятсот одинадцятому році, а відкрито як навчальний заклад у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Це було двокласне училище, що прирівнювалось до сучасного сьомого класу. Працювало в ній вісім учителів, навчалося двісті двадцять учнів.
В училищі діти навчалися шість років. Перші три роки у одного вчителя вивчали читання, письмо і арифметику, а потім три роки вивчали предметну алгебру, геометрію, географію, словесність, природознавство, історію та богослов'я.
Оскільки отримати вищу освіту могли не всі, то для обухівців школа була своєрідним народним університетом.
В радянську добу Обухівська школа стала першою семирічкою в районі та в місті, а з тисяча дев'ятсот тридцять третього року – першою десятирічкою.
Відома наша школа й тим, що з тисяча дев'ятсот двадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий роки в ній навчався відомий поет Андрій Самійлович Малишко. Саме тому з тисяча дев'ятсот сімдесятого року наша школа носить його ім'я.
Нині це не тільки сучасний навчальний заклад, обладнаний новітніми приладами для навчання, а й наш другий дім, де ми розвиваємось, спілкуємось, дорослішаємо.
Школа, зі сторіччям тебе ми вітаємо, від всієї душі побажаємо процвітання, краси і добра, щоб ти довго і творчо жила.
Щоб всміхалось щасливе майбутнє, і було в тебе все незабутнє. Перше вересень діток зустрічав, а останній дзвінок проводжав.
І на многії літа здоров'я в Україні багатій і вольній, вчителям, дітлахам і батькам, і натрудженим кожним рукам.
Зі святом, рідна школа!